Дві випадкові зустрічі зробили цей шістдесятий день спільнокроку краще. Перша зустріч — це був Віталій, військовий, який ніс службу на острові Зміїний, коли підійшов крейсер «Москва» і їх взяли в полон. І ось він вернувся на рідну землю, і ми приємно поспілкувалися, він подарував мені шеврон, ми поїли в сімейному кругу. І дійсно приємно поспілкувалися, сфоткались, все як треба. І потім друга зустріч з дідусем. Він проїжджав повз мене, ми там що трошки обмінялись фразами. І потім він через десять хвилин повернувся на велосипеді, наздогнав мене, тому що він хотів долучитися до справи. І він задонатив кошти, які він мав, сфоткався і був дуже радий, що він зміг наздогнати і доєднатися. Приємно, коли на шляху зустрічаються такі, такі люди. Побачимось!